На календарі екватор листопада, а в Прилуках повним ходом киплять роботи з ремонту дорожнього полотна. Аврально, без тендерів, 5 мільйонів з міської казни, виділених на останній сесії, закатують в асфальт. Ями латають у турборежимі по всьому місту. І все би добре, аби не дощ, який зовсім неочікувано пішов всередині листопада і зіпсував грандіозні плани. Робота кипить, техніка працює, камера знімає, гарячий асфальт парує, а дощ його рясно поливає. Ну хто би міг подумати, що погода, яка завжди працювала на користь міської влади Прилук, сьогодні так підведе. Треба негайно вживати заходів. Секретар Прилуцької міської ради екстрено виїздить на вулицю Земську і наказує виконавцю робіт ФОП Козенко призупинити роботи у зв'язку з несприятливими погодними умовами.
Гоголь же приїхав і сказав. Ну, я то йому Козенку сказав з самого начала, ще у 3 години там почалось, чи в 3 начало четвертої дощ. І я сказав, що не, ну, не можна. Він, да я вже ж почав, я оцю діляночку закрию все. Кажу, ну, команда прекратить. О, коли раз-два і Гоголь підходить, все, вони почали там ругатися, коротше, запретив він. Але він ту діляночку доробив і поїхав вже з асфальтом. Куди асфальт, каже, да десь у ямки якісь десь по дорозі повикидаю.
Призупинить призупинили, але ж роботи з ремонту проводились від самого ранку. І це при тому, що синоптики прогнозували той ненависний дощ. А відтак асфальт, який вже уклали, не встиг навіть як слід улягтися. Про користь від такого ремонту годі й говорити. Попереду ще дуже багато невідремонтованих ділянок, а на вулиці до нового року навряд чи розпогодиться. Зважаючи на прогноз, до кінця тижня варто вже очікувати на сніг. І тут питання, чи вистачить у міського голови заступників, аби екстрено призупиняти усі роботи з кожним початком рясних опадів. Та жарти жартами, а прилучани знову у програші. Люди переконані, після такого ремонту асфальт із ям повисипається раніше звичного.